Чому забрали історію? Таке питання виникло після оприлюднення обов'язкових навчальних дисциплін у мультипредметному тесті дві тисячі двадцять три. Там два блоки для всіх учасників – це українська мова та математика, на вибір – історія України чи іноземна мова. Перебуваючи на Тернопільщині, міністр освіти прокоментував це рішення. Так, історію забрали із обов'язкових на прохання тих, кому для вступу у виш потрібні більш специфічні дисципліни, наприклад, хімія. А вивчення історії України як частини патріотичного виховання має бути пріоритетом для учнів і батьків, незалежно від тестувань і обраної професії.
Ми в дві тисячі двадцять третьому році так само відмінили державну підсумкову атестацію, а це саме дві дисципліни, якими є українська мова та математика. Але для виконання е, зрізу знань по цих предметах, які дають найбільшу прогностичну валідність, ми поставили їх обов'язково. При цьому е, в всі дійшли згоди і батьківські спільнота, і громадські організації, освітні експерти, і депутати з комітету. Ми вносимо обов'язковим елементом наступ, з наступного року історію України в перелік державної підсумкової атестації.